Слава Україні! РФ атакувала Ізюм балістичною ракетою. СБУ затримала пару шпигунів, які працювали на ворога під прикриттям волонтерства. Нетверезий водій у Білогір'ї намагався відкупитися від відповідальності. А на Старокостянтинівщині чоловік вдома зберігав бойову гранату. Про ці та інші події розповім за мить. Ворог завдав удару балістичною ракетою по центральній частині міста Ізюм. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Внаслідок влучання зруйнована частина будівлі міської ради, пошкоджено багатоповерхові житлові будинки. Жодного військового об'єкта у цьому місті немає, зазначив Олег Синєгубов. Наразі відомо про 5 загиблих, 38 людей постраждали, 7 госпіталізовано. Розбір завалів триває, повідомляють у ДСНС області. Служба безпеки України затримала пару шпигунів, які працювали на ворога під прикриттям волонтерства. За даними слідства, безробітний чоловік та його співмешканка збирали інформацію про місця дислокації українських військових і техніки для ворога. Видаючи себе за зооволонтерів, які опікуються безпритульними тваринами, підозрювані об'їжджали місцевість нібито у пошуку покинутих домашніх улюбленців. Щоб відвести від себе підозри, чоловік і жінка навіть облаштували на власній території притулок. Посіпаки ворога вишуковували, де розміщується особовий склад сил оборони та місця стаціонарного лікування поранених українських захисників. Зловмисників затримали і їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Старокостянтинівська громада у скорботі. 5 лютого відбудеться церемонія прощання із захисником України, солдатом Анатолієм Валентиновичем Куйданом. Захисник, який вважався зниклим безвісти, загинув 7 травня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Уманське Покровського району Донецької області. Жителів громади закликають гідно провести оборонця України в останню дорогу. Вшанування та прощання із воїном відбудеться із 10 до 12 години у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Поховають захисника на міському кладовищі. Вічна пам'ять та шана полеглому захиснику, щирі співчуття рідним та близьким. На Старокостянтинівщині 37-річний чоловік зберігав вдома бойову гранату. Правоохоронці приїхали на виклик про домашнє насильство, а на місці вже з'ясували, що кривдник ще й незаконно зберігає вибухонебезпечний предмет. У поліції повідомляють деталі. Житель села Старий Остропіль вчиняв домашнє насильство стосовно своєї дружини. Патрульні прибули на виклик. Під час складання адмінматеріалів встановили, що чоловік має гранату. Експертиза підтвердила згодом, що це бойова граната Ф1. Окрім того, у порушника вилучили й ніж, який, згідно висновку експертів, належить до холодної зброї. Йому оголосили про підозру.
У Білогір'ї п'яний водій намагався дати правоохоронцям $200 хабара. Про це повідомляють у ГУНП області. Патрульні поліцейські зупинили автомобіль марки «Тойота» під керуванням 50-річного місцевого жителя. Під час спілкування поліцейські виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд. Прилад Драгер показав 1,87 проміле. Щоб уникнути адмінвідповідальності, нетверезий водій запропонував патрульним $200. Поліцейські декілька разів попереджали чоловіка про неправомірність його дій. Проте він виявився наполегливим. Відтак отримав і адмінпротокол, і кримінальне провадження. Невдовзі він відповість перед судом. Хмельницька обласна військова адміністрація запрошує вас взяти участь у зустрічі у рамках регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу», яка відбудеться у четвер, 6 лютого о 14 годині в онлайн форматі. Тема – новації із оподаткування податком на прибуток, які набирають чинності із 2025 року. Щоб приєднатися до онлайн-зустрічі, треба заповнити спеціальну форму, посилання на яку можна знайти, зокрема, і на фейсбук-сторінці Хмельницької ОВА. За додатковою інформацією можна звернутися у Департамент економічного розвитку Хмельницької обласної військової адміністрації. Цим анонсом завершую випуск та готую для вас свіжу порцію новин. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. На все добре.